На саме більше, що мені сподобалося на канікули, веселі канікули з Богом, це радість, радість і усмішка дітей, яких я бачив. Друга річ, що мені сподобалося, це було цей день, коли ми всі з дітьми бавилися і гралися в водні ігри, і потім після того обливалися. Я ще такий, вроді, в своєму житті ще не був такий мокрий, і то, що від дітей. Так що я дуже їм вдячний. Ну і третя річ, те, що я хочу подякувати, висловити подяку всім, всім, хто спричинився в різний спосіб, матеріально, духовно, молитвою, фінансами, за всіх-всіх аніматорів, які долучилися, які зранку до вечора були з дітьми, які придумували це все, щоб діти чули якнайкраще оце перебування з Богом, перебування одне з одним, бо тема нашого канікули з Богом була «Бог є любов». І я думаю, що вони винесли багато що з того табору. Всім, всім дякую, заохочую батьків. Батьки, не будьте байдужі, віддавайте дітей на табір канікули з Богом, бо це вартує. Це вартує, повірте, вони тут радіють, вони тут тішаться, вони тут моляться, вони знаходять друзів. І з тими вони будують стосунки. І це дуже важливо, коли от дитина будує стосунки, здорові стосунки, добрі стосунки, насамперед з Богом і потім вже з ближніми. Бо треба розуміти, що Бог є любов. Якщо ми перебуваємо з Богом, то Бог перебуває в нас. І те якраз у нас була майже ціль, кульмінація цього табору. Ще раз всім дякую. Нехай Господь Бог кожного береже.
Мені найбільше сподобалось оце свято, класна музика, водні ігри сподобались, також вервички зацікавило дуже робити. Ці всі дні дуже подобалася пошта і дуже сподобалась лотерея.
Я дуже хочу подякувати всім аніматорам з Паугар, що вони нам влаштували такий хороший табір з Богом. Це справді було весело. Це не було такого, що якась дитина просто сиділа і з нею ніхто не грався. Це були дуже активні та веселі канікули.
Мені найбільше сподобався водний день. Ну, тому що я дуже люблю обливатись. Сподобався обливний день, бо я люблю теж обливатись, і останній день.
Мені дуже сподобалися веселі канікули з Богом 2025. Я брала участь як аніматор. За цей тиждень я дізналася дуже багато нового. Мені сподобався цей досвід. Багато з ким подружилася та познайомилася. Дякую своїм друзям-аніматорам, які завжди допомагали і були поруч. Сподобався день, коли ми були цілі мокрі. Сподобалася велика гра і, звичайно ж, банси. З нетерпінням чекаю наступного року.
Мені сподобався обливний день. Ми на ньому обливалися.
Всі були мокрі, що ужас.
Мені сподобався обливний день, я там з відра всіх облив.
Хочу подякувати всім аніматорам. І мені запам'ятався день, коли ми робили плакати.
Хочу подякувати аніматорам з Павлова та організаторам, що провели цей табір. Сподобався останній день, було дуже весело, дітям сподобалося. Обливний день, всі були мокрі, було дуже весело. Та ввечері, коли ми сиділи біля вогню, було дуже атмосферно. Як брат Олег грав на гітарі, було дуже гарно. Як ми всі співали, їли шашлик, картоплю, було все дуже класно.
Мені запам'яталося і дуже сподобалися всі дні, всі активності. І так от собі пригадалося, який дуже яскравий момент плести вервички. І обов'язково прийду ще на наступний раз. <clears throat> І вже був, можливо, зо 5 разів чи 4. І обов'язково буду приходити ще. А що далі, то більше буду приходити як аніматор.
Найбільше мені сподобався після вчорашній день, там, де ми відпочивали коло вогнища, та там ми смажили картоплю, їли шашлики. Ну, і ще файно вечір пробули. Хочу, щоб мені той день раз і назавжди запам'ятався. Обов'язково прийду ще раз і буду завжди, і в мене завжди в голові буде запам'ятовувався той день.
Мені сподобалася лотерейка, і ще я хочу подякувати аніматорам, бо я була в цього літа, це вже третій табір, і за два у Львові було, і мені найбільше сподобався цей в селі.
Мені запам'яталася активність, водні ігри, мені дуже сподобалось обливати з іншими дітьми. Дякую за таку можливість.
Мені дуже сподобалася пісня «Мене є Олег». Діти кайфують. Діти конкретно кайфують. Тусовка жорстка. І насправді діти дуже кльові. Колоденці діти просто суперові. Дуже дякую команді, молодіжній команді Колоденці, що нас запросили, що нас прийняли. Дуже-дуже смачно годували. От то, що я буду запам'ятовувати.
Найбільше мені сподобався водний день, коли всі діти цілий день казали, що будуть мене обливати, і в принципі вони з цим прекрасно впоралися.
Табір мені дуже сподобався, дуже класні аніматори, дуже були класні танці, ігри і все було.
Слава Ісусу Христу! Я ваш наставник Вероніка. На таборі мені, напевно, найбільше запам'яталися самі діти, їхня енергія, їхня віддача. От. І, напевно, обливний день, після якого я дуже сильно захворіла.
Дякую всім дітям, які мене обливали. Я вас пообливала відповідь, це нормально. Щодо активності, мені дуже сподобалося, як ви танцювали банси. Діти прям віддаються дуже сильно, у вас прям такі тут всі танцори. І, напевно, хотіла б побажати вашій спільноті розвиватися, ставати більшою. Також би хотіла подякувати організаторам, які нас запросили, та отцю, який нас благословляв на весь подальший день та заряджав нас такою дуже класною енергією.
Саме більше запам'ятався обливний день і Гавронський Юра.
Мені найбільше на таборі сподобався обливний день і дуже чемні діти.
На канікулах з Богом мені сподобався вечір з молоддю. Ми дуже класно провели час з братом Олегом, співали пісні, сиділи під ватрою. Було дуже класно. А також хочу подякувати Вікторії і всім організаторам нашого табору.
Ну, мені дуже запам'яталося, що діти активні. Був веселий день, як діти хотіли обливатися, обливали всіх. Ще сподобалось, що діти навіть не сказали ні один раз, що їм скучно, нудно. Їм сподобався цей табір, як і нам всім.
Найбільше для мене запам'яталося це усмішки дітей і їхня щира радість та відкритість. Це те, заради чого все робилося. Особливим для мене було проводити катехізацію, бачити, як дітки з цікавістю слухали і брали участь. Незабутнім став і водний день, сухого місця на мені тоді точно не було. Дуже тішилася також, коли діти робили з любов'ю вервички своїми руками. А завершальне святкування в останній день стало справжнім вінцем веселих канікул з Богом 2025. Щиро дякую всім співорганізаторам, аніматорам, волонтерам, отцю Андрію за підтримку і працю. Дякую спонсорам, дякую Колоденецькій гімназії та Народному дому за те, що прийняли нас у своїх стінах. Дякую батькам за довіру, а дітям за їхню активність, щирість і неймовірну радість. Та понад усе я дякую Богові, бо це Його благословення і любов зібрали нас усіх разом. Всіх обіймаю і люблю.
Слава Ісусу Христу! На зв'язку Оленка. Щиро рада, що цього року була в числі організаторів веселих канікул з Богом. В першу чергу хочу подякувати дітям, без яких би цей табір не відбувся. Без них би цей табір не був таким цікавим, веселим, драйвовим.
Також хочу подякувати отцю Андрію, який кожного дня був з нами, допомагав, підтримував нас, благословляв нас. Також хочу подякувати своїм колегам-організаторам, які теж підтримували. Також хочу подякувати нашим волонтерам, які погодилися допомогти нам. Також хочу подякувати нашим аніматорам, наставницям. Також мені дуже запам'ятався водний день, тому що я там відчула себе дитиною. Також запам'ятався вечір з молоддю біля вогнища. Дякую брату Олегу, який на гітарі грав та розвеселяв нас. Це було справді дуже вайбово. Дуже запам'ятався день, коли ми робили вервички на майстер-класі. І <laughs> хоч це завдання було важке для дітей, але вони справді з ним впорались.
В кожній боротьбі ти вже переміг, стрілам не пройти, ти тримаєш щит, прокладаєш шлях, де його нема. Хоч не бачу ще, та вірю у дива. Я не можу, та все може Бог мій. Я не можу, та все може Бог мій. Той, хто рушить гори, розділяє води. Я не можу, та все може Бог мій, Бог мій. Понад сумніви, знаю я, хто ти, не питаючи, а лише коли, бо ти проклав вже шлях і маєш кращий план. Все життя моє тримаєш у руках, бо ти вірний і незмінний у словах. Я не можу, та все може Бог мій. Я не можу, та все може Бог мій. Той, хто рушить гори, розділяє води. Я не можу, та все може Бог мій.
Як в Ісуса ім'я попрошу, ти це зробиш. Якщо віру я матиму живу, гори зрушиш. Як в Ісуса ім'я попрошу, ти це зробиш. Знаю, якщо віру я матиму живу, гори зрушиш. Вірю, як в Ісуса ім'я попрошу, ти це зробиш.
Слава Україні!
Я матиму живу, гори зрушиш. Я не можу, та все може Бог мій. Я не можу, та все може Бог мій. Той, хто рушить гори, розділяє води. Я не можу, та все може Бог мій. Я не можу, та все може Бог мій. Я не можу, та все може Бог мій. Той, хто рушить гори, розділяє води. Я не можу, та все може Бог.